Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі сьогоднішнього випуску діяльність Червоного Хреста у воєнний час у Закарпатті. Про проекти, реалізовані і ті, що в планах, про грантові програми та підтримку внутрішньо переміщених осіб у краї спілкуємося з очільницею Закарпатського осередку Червоного Хреста Іванною Сабо. Вітаю!
Вітаю, дуже приємно, і мені хочеться розповісти громадянам про те, чим займається Червоний Хрест саме в цей складний час.
Власне, давайте почнемо з того, що змінилося за цей час війни. І змінилися ваші підходи в роботі, які труднощі у вас були на шляху, як ви їх долали?
Ну, безумовно, час диктує і певні правила гри. Для Товариства Червоного Хреста воно фактично було все відоме, тому що заздалегідь ми вже проходили певний підготовчий етап роботи в надзвичайних ситуаціях. Це не тому, що мала статися така подія в Україні жахлива, а це тому, що це заплановано було проведення навчання по підготовці до надзвичайних ситуацій, і воно співпало саме з цим періодом. Тому, коли вже було фактично оголошення військового стану, Червоний Хрест мобілізував максимально свої ресурси, як людські, так і товарно-матеріальні цінності, відкрив товари НЗ запасів на випадок надзвичайних ситуацій і з перших же днів почав розгортати гуманітарну акцію допомоги громадянам на території області і в основному тим громадянам, які вимушено покинули свої домівки і шукали прихистку на заході, а то і планували пересікти кордон для більш певнішого захисту свого життя або життя своїх близьких.
Витримали, справилися, адаптувалися?
Так, безумовно, перша хвиля – це була робота загону швидкого реагування Червоного Хреста, облаштування пунктів першої допомоги вздовж кордонів на 5 пунктах перетину. Це була і надання психологічної допомоги, і надання першої допомоги, і під'єдналися потім соціальні питання, такі як водичка, харчі, швидкого приховання і так далі. Другим етапом це було робота загону швидкого реагування на залізничних вокзалах, коли масово прибували потяги із великою кількістю людей, і так само долучався до цієї роботи Червоний Хрест. Оце були дві такі спочатку хвилі, якими ми фактично справилися з свого боку як громадська організація, тому що людей було багато, але ми мали з чим працювати і мали що надавати, найважливіше – допомогу.
Пізніше в нас було розгорнуті 11 пунктів видачі допомоги Червоного Хреста по всій території Закарпатської області, які працювали з перших же днів. Спочатку це було одяг, водичка, харчі. Далі під'єдналися вже спеціалізовані гуманітарні програми Червоного Хреста, які вже фактично були більш на вищому рівні по наданню соціальної допомоги тим людям, які потребують сьогодні допомоги. Якщо говорити про те, яким чином далі була налагоджена робота, то відрадно те, що нас підтримали наші партнери. Партнери – це представники Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста, Червоного Півмісяця, також партнерські організації Фінського Червоного Хреста, Австрійського Червоного Хреста, які з перших же днів, буквально з березня місяця, працювали, відкрили свої представництва і працювали на території Закарпатської області, і які допомогли нам підтягнути ті гуманітарні проекти, з якими зараз ми працюємо. Ви запитали спочатку, що чи воно змінилося. Змінилося, бо починали ми з своїми власними ресурсами, з ресурсами, які були в Товариства Червоного Хреста України. Зараз ми працюємо по грантових програмах від наших донорів із-за кордону, які вже більш розширено допомагають нам надавати різного роду допомоги. Що ще змінилося? Так, Закарпатська область, вона є, безумовно, в зв'язку з тим, що вона межує з чотирма країнами, вона є логістичним центром по отриманню гуманітарної допомоги не тільки для потреб внутрішніх Закарпатської обласної організації, а й для потреб транзитної допомоги до центру або на схід України, де працюють наші товариства Червоного Хреста. Маємо два логістичні центри, один на більше як 8 тисяч квадратів, інший на 1000 квадратів, які фактично обслуговують ті пункти видачі допомоги і ті інші наші партнерські організації по Україні, щоб мали люди з чого надавати допомогу. На ці склади заїжджають як товари гуманітарної допомоги з різних країн, безумовно, так і товари, які доставляються по лінії Червоного Хреста з центрального офісу для подальшої видачі на місцях. Якщо говорити мовою цифр, то більше 1300 тонн гуманітарної допомоги вже було, як кажуть, передано тільки по цих двох логістичних центрах на території Закарпаття. І можна ще таку цифру назвати, це в середньому 500-600 палет в місяць, які відвантажуються транзитно за межі нашої області.
Відрадно те, що з перших днів долучилися наші постійні волонтери Червоного Хреста і долучилися волонтери спонтанні, які допомагали нам як на роботи на пунктах видачі допомоги і зараз допомагають, так і допомагають нам при формуванні пакетів продуктових, пакетів гігієнічних на цьому одному з логістичних центрів, де йде пакування наборів саме з гуманітарної допомоги, яка приїжджає. Крім того, в Закарпатській області працюють 11 пунктів видачі допомоги Червоного Хреста. Вони базуються на базі міських і районних організацій і займаються щоденним видачею допомоги для населення. Безумовно, 90% всієї допомоги, яка видається, вона видається для осіб, які є гостями Закарпаття, вимушеним переселенцям. Ну і обов'язково 10% залишається для тих отримувачів, які і були постійними клієнтами, отримувачі допомоги по лінії Червоного Хреста. Але мені все-таки хочеться наголосити на те, що вперше в Україні був відкритий сервісний центр Червоного Хреста. Він був відкритий у вигляді кемпінгового містечка в місті Ужгороді на базі площаді Шубанацької, де ми розпочали надавати медичні сервіси для громадян. Червоний Хрест в плані медичних, соціальних, фармацевтичних сервісів, які зараз надаються в сервісному центрі, не ділимо розподіл на приїжджих і на розподіл, які тут перебувають. Для нас головне надати допомогу максимально, що ми можемо для громадян України. Тому у кемпінговому містечку працюють лікарі сімейного профілю. За потреби ми залучаємо профільних лікарів. Так само працюють фармацевти по видачі ліків для населення за рецептами, які виписують сімейні лікарі або профільний лікар. Працюють психолог професійний, працює палатка психосоціальної підтримки для дітей. І з вересня місяця ми започатковуємо також підтримку людей літнього віку в цьому напрямку. І під'єднаємо соціальний сервіс, це оцей один із пунктів видачі допомоги Червоного Хреста. Сервісних центрів на сьогоднішній день відкрито 3, працює в місті Ужгороді, в місті Тячів і в місті Рахів, де можуть звернутися громадяни. І до сервісних центрів ми приєднали виїзні мобільні бригади. Виїзна мобільна бригада дуже активно вже протягом більше місяця працює у Великоберезнянському, на Великоберезнянщині, працює в Рахівському районі і працює в Тячівському районі. Безумовно, в подальшому в планах це під'єднання наступних Медичних мобільних бригад, які мають виїжджати у віддалені населені пункти. В основному це йде мова про 15 таких виїзних мобільних бригад, які повністю мають оснащення. Є там сімейні лікарі, є фармацевти, є психолог, які будуть працювати і працюють уже з населенням. Ми активно розвиваємо, крім медичного сервісу, активно розвиваємо сервіс по психологічній допомозі. При всіх сервісних центрах працюють кваліфіковані психологи і також працює група волонтерів, підготовлених по наданню психосоціальної підтримки громадянам. Вони працюють в основному зараз у місті Ужгороді, і в подальшому відкриття таких же ж пунктів відбувається в наступних 4 локаціях по території області, де йде мова про психологічне розвантаження дітей в цей період, для того, щоб вони відволіклися, щоб вони розважилися і щоб вони на мить забули про те, що відбувається навколо, і щоб стабілізували своє таке психічне здоров'я, і щоб допомогти саме їхнім батькам на якийсь час зайняти цих дітей певними ігровими програмами, навчальними програмами, які працюють. Крім того, в Червоному Хресті працює загін швидкого реагування. Загін швидкого реагування, безумовно, у нас мирна область, тому у нього не стоять такі виклики, як стоять у загонів швидкого реагування по території України, де йде мова про евакуаційні коридори в основному і надання гуманітарної допомоги населенню. А і йде мова про інше, йде мова про навчання першій невідкладній допомозі, йде мова про здійснення перевезення під замовлення, куди потрібно. До прикладу, нещодавно було перевезення з міста Ужгорода до міста Рівного на реабілітацію особи з числа внутрішніх переміщень, яка не могла самотужки пересуватися. Ну і інших викликів, тому що прибувають і невеличкі мікроавтобуси з людьми з тієї сторони іншої області. Посадили людину, яка важко пересувається. Тут наш загін швидкого реагування зустрічає і вже перевозить на розміщення більш тимчасово, де вона буде проживати.
А що найважче в роботі зараз?
Ну, напевне, найважче це підбір кадрів, тому що зайшло багато грантів, ну як багато, от на сьогоднішній день ми працюємо по 17 напрямках роботи. Ну, для громадської організації це досить багато, це при тому, що в мирний час ми працювали по 7, 8, ну максимум до 12. Зараз 17 – це велике навантаження на керівний склад обласної організації. І ми стикнулися з тим, що, як не странно, важко підібрати і відповідні фахові кадри для того, щоб Гуманітарні проекти з боку іноземних донорів, вони відповідали тим викликам і тим потребам, які задають тою планкою, яку задає донор для їх втілення, реалізації, виконання.
Тобто говоримо зараз про ці гранти, які направлені, ви мене поправте, добавте, це гуманітарна місія, так? Це медичне спрямування, це соціальна діяльність, ну і психологічна діяльність, чи ще щось.
Так, і оці так само. Але якщо розвинути тему соціальної підтримки, вона є найбільш притаманна нашій організації, то зайшли гранти, які спрямовані на розвиток патронажної служби Червоного Хреста. Колись ми згадаємо, у 2016 році припинила свою роботу патронажна служба, і згодом завдяки іноземним донорам ця відновлюємо роботу патронажної служби. Іде мова про доглядальниць на дому за особами літнього віку, які потребують стороннього догляду. От повернення цієї служби фактично з вересня місяця вже більш масштабно стартує в Закарпатській області. Крім того, ми розглядаємо питання кеш-програм, тобто грошової підтримки громадян, особливо це стосується осінньо-зимового періоду, і також ваучерної підтримки громадян через супермаркети, мережі торгівельні, де людина може так само придбати, отримавши сертифікат Червоного Хреста, придбати товари, які вона вважає за потрібними для неї особисто або її родини. Крім того, розглядаємо зараз, запустилися вже програми по допомозі органам державної влади в облаштуванні пунктів тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на оцей осінньо-зимовий період. Тому зараз моніторингова така місія Червоного Хреста разом з партнерами їздять областю, дивляться будівлі, які Червоний Хрест зможе в подальшому відремонтувати, облаштувати і, скажімо так, місцеві органи влади передадуть ці будівлі, заселять уже внутрішньо переміщені, які зможуть перезимувати ті, хто планує залишитися на території Закарпатської області. І крім того, є програма, яка передбачає полегшення перебування внутрішніх переміщених під час зими. Іде мова про забезпечення такими товарами, як електрообігрівачі, як облаштування місць для зимування, як різних товарів, тобто планує Червоний Хрест 10 тисяч сімей взяти під опіку на 6 місяців для забезпечення продуктовим набором, гігієнічним набором, кухонним набором і іншими товарами, які передбачені у межах реалізації проекту. Як бачите, завдань багато, викликів багато, але мені все-таки хочеться сказати і про те, що зроблено вже. Тому що крім потужної роботи логістичного центру, клінік, мобільних бригад виїзних, 11 пунктів видачі допомоги Червоного Хреста по області забезпечили сьогодні товарами першої необхідності понад 112 тисяч громадян. Ну, я рахую, що це свого роду така підтримка. Я розумію, що вона не є на постійній основі, але все-таки люди є вторинні, третинні звернення до пунктів видачі допомоги Червоного Хреста. І ми по мірі можливості стараємося забезпечувати громадян. Ну, на жаль, ми фіксуємо такі факти, що прохачів допомоги набагато більше, як тієї допомоги, яку ми спроможні фактично навіть за іноземні гранти видати. І з цим відбувається інколи така свого роду напруга. І все-таки хочеться мені ще наголосити на тому, що багато міжнародних організацій і донорів, вони звертають увагу на допомогу саме для соціальних категорій з числа внутрішньо переміщених осіб. А ми, як Червоний Хрест, завжди наголошуємо на тому, що не можна 100% забезпечувати тільки соціальні категорії. Треба враховувати і ті родини, які прийшли сюди на Закарпаття з мінімальними заощадженнями, навіть якщо вони винаймають своє помешкання, самі харчуються, але треба розуміти, що і в них кошти скінчуються потроху. Вже ж який період пройшов, але вони не підпадають під соціальні категорії. Тому ми обов'язково до 20% всієї допомоги передбачаємо саме на таких громадян з числа внутрішньо переміщених. Тому що ми розуміємо, що заощадження кінчається, а людям жити за щось треба. Безумовно, в таких випадках ми фіксуємо і повернення за межі Закарпаття, хто не може вижити в таких умовах, тобто він не є соціальною категорією. Тому ми і на таку категорію звертаємо.
А які ще от види допомог, давайте проаналізуємо, отримують сьогодні внутрішньо переміщені особи тут у нас на Закарпатті від Червоного Хреста?
Так, у нас роздавалися і роздаються продуктові набори. Вони є і по грантам, і закуповуються, і доставляються як натуральна допомога, і фасуються з гуманітарних вантажів. Ми видаємо гігієнічний набір сімейний, видаємо набір кухонний для сімей, тобто це набір, в якому є і каструлі, і інші засоби для того, щоб родина з 5 осіб могла Ну, забезпечити сама себе, не треба їй додатково купляти якісь засоби по харчуванню, по кухні і так далі. Крім того, ми передавали матраси, ковдри, постільну білизну, рушники і забезпечуємо через банк одягу Червоного Хреста. Зараз, допустимо, 6 пунктів видачі допомоги Червоного Хреста забезпечені одягом, і одяг весь повністю новий був. Ну, не завжди він новий, але, ну, був такий етап, коли от зараз, до прикладу, є новий одяг. Крім того, ми не полишаємо програми підтримки медичних закладів. Ну, безумовно, найближче партнерство до Товариства Червоного Хреста – це співпраця з <clears throat> соціальними службами і співпраця з медичними закладами. То ми маємо міні-проект, де ми поставили собі таке завдання допомогти нашим колегам-медикам забезпечити лікарні області м'яким інвентарем і технікою. Допустимо, на сьогоднішній день вже 9 медичних закладів 100% забезпечені м'яким інвентарем. Йде мова про матраси, постільну білизну, подушки, ковдри. Тобто такі товари, які постійно їм треба оновлювати і дуже потрібні для медичного закладу. І в свою чергу медичні установи економлять кошти, які можуть свої кошти спрямувати в інше русло, а тут може їм підтримати їх Червоний Хрест. Крім того, ми працюємо над тим, щоб допомогти медичним закладам в придбанні або в передачі їм якоїсь медичної апаратури. Наприклад, вже був переданий УЗД-апарат у Міжгірську районну лікарню. Зараз готується, ви, проходячи в нас офісом, бачили, стоїть рентген-апарат, який так само планується наступного тижня до передачі на медичний заклад. Але я хочу наголосити, що всі медична апаратура, вона не передається на вибрані заклади, які собі хоче Червоний Хрест, а йде тісна співпраця з Департаментом охорони здоров'я для того, де вони знають свої потреби і вже можуть рекомендувати передачу той чи інший вид апаратури в той чи інший заклад, який в них потребує. Крім того, ми працюємо зараз над міні-локальною програмою допомоги будинкам, де проживають дітки, дитячим будинкам, чи це сімейного типу, чи це, ну, такі державні будинки. І заплановано у нас передача спеціалізованої техніки, таких як пральні машинки, мікрохвильові печі і інше в такі установи. В Закарпатті це буде 6 таких установ, які буквально наступного тижня отримують від нас і такий вид допомоги. Крім того, у нас потроху налагоджується співпраця саме з громадами. Уже 7 громад на території області з нами співпрацювали з Червоним Хрестом і отримали по своїм запитам або продукти харчування, або гігієну, або м'який інвентар для розміщення внутрішньо переміщених. І цю програму співпраці з громадами ми будемо поширювати і надалі, тому що ми маємо на це можливості завдяки нашим донорам і нашій червонохресній родині в світі, яка спрямувала всі свої гуманітарні проекти в допомогу Україні.
Ну і, власне, скажіть, хто ці люди? Хто ці люди на Закарпатті, які творять добро від Червоного Хреста?
Ну, по-перше, це є працівники Червоного Хреста, які є виконавцями. І це є волонтери, як волонтери, які є постійними волонтерами і спонтанними волонтерами Червоного Хреста. Це в першу чергу, за що я їм дуже вдячна, тому що такий темп і таке навантаження, але все-таки вони справляються з цією роботою, от, і хочуть допомагати людям. Ну, а якщо говорити про донорів, обов'язково це є Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста, Червоного Півмісяця, це є фінський, австрійський Червоний Хрест, це є ряд національних товариств Червоного Хреста, таких як угорський, чеський, румунський, ну і інші, я так боюся, щоб когось не назвати, десь біля 8 національних товариств Червоного Хреста, які працюють разом з нами в плані того, що вони передають або кошти, або передають гуманітарну допомогу для забезпечення оцих же пунктів видачі допомоги і інших програм потреб. Ми, як громадська організація, фактично у законі України про Товариство Червоного Хреста так і записано, що ми сприяємо органам державної влади в їх діяльності в гуманітарній сфері. А тим паче, коли це військовий стан і коли це масове переміщення людей, то це один з основних таких завдань Товариства Червоного Хреста допомагати. Ми надіємося, що ми будемо і в подальшому за підтримки донорів справлятися з цими викликами, які сьогодні стоять перед нами в плані допомоги людям, але в міру своєї можливості. Ми розуміємо, що та кількість громадян, яка приїхала на територію Закарпаття, а мені здається, по Західній Україні вона є одна з найпотужніших хвиль кількості людей. І ми знаємо, що ще будуть приїжджати, тому що починається зима, і люди будуть шукати прихистка і там, де безпечніше, і де є можливість обігрітися і зупинитися. То надіюся, що ми зможемо максимум допомогти.
Ми вам хочемо подякувати за вашу роботу, за ваше добро і серця, якими ви наповнюєте весь світ і в Закарпатті, і прихисток оцих людей, які потребують зараз уваги, теж долучилися і представники Червоного Хреста. Дякуємо вам за вашу роботу. А вам, глядачі, дякуємо за те, що дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Працюємо разом на перемогу.